Чи можуть працівники Т Ц К та С П подати вас у розшук? Друзі, всім привіт! На практиці дуже часто зустрічаються такі випадки, коли працівники Т Ц К та С П повідомляють вам, якщо ви не з'явитесь по повістці, ваші матеріали будуть передані до прокуратури і щодо вас буде оголошено розшук. Зараз ми в цьому розберемося. Для початку потрібно розуміти саму ситуацію. Якщо вам, наприклад, е, вручили першу повістку, ви по ній не з'явились, вам максимум, що може за це бути, це штраф, адміністративна відповідальність. Якщо ви вже з'явилися в військкомат, пройшли е, лікарську комісію і вам вже дали безпосередньо розпорядження, щоб їхати в військову частину, і тоді ви не з'явились, тоді вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Але матеріали передати не в прокуратуру, а матеріали передати в поліцію. Після цього е, слідчий е, узгоджує безпосередньо з прокурором і подає клопотання до слідчого судді. І якщо слідчий суддя е, виносить постанову про оголошення розшуку, тоді вас можуть оголосити в розшук, розшукати і доставити до військкомату е, теперішнього Т Ц К та С П. І знову ж таки, працівники поліції, представники Т Ц К та С П не мають таких повноважень затримувати вас і примусово доставляти до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.